Як звучить біблійне «ні»? І чи звучить воно взагалі? Чи ми, як християни, маємо бути взагалі як то безвідмовними, як то прийнято вважати? Про це е, говоримо, де ця межа між покорою та особистою свободою. З нами в студії, нагадуємо, Елліна Леснік, це керівниця онлайн-школи по душоопікунству Help for Heart і авторка книг. Ще раз вітаємо.
Вітаю.
Е, така тема, мабуть, що завжди буде актуальна, поки ми, можливо, <laughs> нарешті якось не розмежуємо, тому що дуже багато сьогодні експертів кричать про те, що ми маємо жорстко захищати себе, я, і тут все все, а тут християнство каже навпаки, смирення, покора, де ця межа. От чому сьогодні складається таке враження в християнських колах, що говорити «ні» – це егоїзм, і це взагалі суперечить Писанню.
Ну, я не знаю, чому так в християнських колах я не чула такої інтерпретації, що говорити «ні» – це погано. Ем, але взагалі ця ідея кордонів, її, її треба розібрати, да, бо вона дуже популярна.
Mm.
І, як завжди, з популярними такими метафорами, їх складно якось зрозуміти з позиції християнства, бо вони описуються зовсім іншими.
Наче для добра, якби то все.
Та, ну, взагалі, кордони – це як така метафора, да, це образ, за допомогою якого описують проблеми в стосунках. Зазвичай беруть якусь там, от там приклад, жінка, яка не вміє говорити «ні», в неї, вона всім говорить так, і е, вона весь час страждає від цього, але все-таки не може сказати «ні». І вирішення або спасіння такої жінки – це вміння говорити, е, вміння виставляти власні кордони. Наче нічого такого катастрофічно неправильного в цьому всьому немає, але давайте подумаємо над оцією метафорою кордони, тому що, як мені здається, вона трошки, вона хороша, але недостатня.
Угу.
Взагалі, ідея кордонів, вона, ми її знаходимо в Біблії. Бог в першу чергу виставляв кордони, навіть, навіть в раю він говорив, оце все можете їсти, а от оце не можна. Так?
Угу.
А далі, коли Адам і Єва згрішили, ви пам'ятаєте, наступний кордон був, вони не могли повернутися в рай. Да? Тобто був ангел, був е, такий меч, який крутився в повітрі, і це був інший кордон. Да? Далі ми бачимо наступні кордони – це закон. Да? Закон, який насправді забороняв багато речей, і ми розуміємо, чому цей був закон даний, для того, щоб зупинити розповсюдження зла, зменшити його вплив. Да? А, впродовж всього старого заповіту ми бачимо жорсткі кордони. Навіть Бога, щоб побачити, ви знаєте, як було важко, його, в принципі, не можна було до нього зайти любим простим смертним. Чи я, чи ви, чи ви.
Перед горою він сказав.
Може, ви, якби ви були первосвященником раз в рік, би й зайшли в святе святих.
А для жінок зась.
Ну, ну ми з вами точно табу повне. Так? Бога можна було бачити через цей стовп, але зайти, поспілкуватися з ним не можна було. Були дуже жорсткі кордони. Тобто кордони – це метафора старого заповіту. В новому заповіті ми взагалі бачимо щось абсолютно протилежне. Ми бачимо Христа, який руйнує всі кордони.
Він приходить і, ви пам'ятаєте, слово стало плоттю і отаборилося з нами, або стало скинією посеред нас. Дуже важливо. Тобто і завіса в храмі розірвалась, і він нас усиновив, він нас зробив своїми. Метафора кордонів зникає в новому заповіті. І тут ми стикаємося з іншою формою неправильної інтерпретації. Ми думаємо, що якщо нема кордонів, значить я не можу говорити «ні».
Угу.
Угу.
Але давайте подивимося, як Ісус реагував на ті прохання, які до нього адресували. Він дуже часто говорив «ні, не так, да, почекай», і робив це не так, як від нього очікували. Та? Ми бачимо Ісуса, який не зцілив всіх, не оздоровив всіх, не вигнав всіх бісів, не розказав всім Євангелія, не зайшов навіть у всі міста Юдеї, Десятиграддя, там, Самарії, Римської імперії.
Угу.
Тобто ми бачимо Ісуса, в якого була дуже вузька задача, і він її виконав.
Угу.
Як він взаємодіяв з людьми, ну це взагалі була колись така класна книжка, називається «Великий спорщик». Тобто він дуже вміло говорив на рівні серця з людьми. Коли вони його просили, пам'ятаєте, двоє людей сказали, прийди і розсуди нас на рахунок нашої спадщини. І він не робив цього, але він робив те, що від нього вимагав Господь. Тому коли нам важко говорити «ні», потрібно задати собі велике питання. А чому? Чому я не хочу говорити «ні»? Що я отримую від того, коли я говорю «так»? І дуже часто ми е, говоримо так, бо хочемо бути хорошими людьми. Я хочу бути хорошою. От я, я ніколи не відмовляюся, я хочу бути хорошою.
Угу.
Але ж є велика різниця. Тоді, тоді виходить, я говорю так заради себе.
Угу. А потім і сам страждаю.
Угу.
Да.
Ну от е, трошки гумору пронести. От, знаєте, є такий, можливо, ви бачили популярний мем, коли е, сходив на перший сеанс до психотерапевта і навчився відстоювати кордони. І тобі кажуть, передай мені, будь ласка, цукор. А він такий, ні, ні, я більше не дозволю собою управляти. Я кажу тобі ні. І, і ти думаєш, ну, тобто цю історію кордонів довели до абсурду.
Так.
Тобто, з одного боку кажуть, що е, ну, безвідмовність – це погано, і ми бачимо біблійний погляд в цьому, особливо, якщо ми говоримо про церкву, безвідмовність, коли людина нахапається купи служіння і так далі, це потім негативно працює для самої церкви і для слави Божої в тому числі. А з іншого боку, нова крайність. Вже деякі люди настільки сильні кордони поставили, що вже там мама має узгодити десять там пунктів твого списку перед тим, як тобі подзвонити, і чи не порушує вона твої кордони.
Угу.
Ну, тобто, от е, що це відбувається в цьому світі за абсурд такий, і навіть в християнських спільнотах також, е, що люди не можуть ось е, знайти баланс. Вони або в одну крайність, або в іншу.
Ну, такі ми люди. Ми легко ловимося на якісь популярні посили, які обіцяють нам спасти нас від якихось складних стосунків. Стосунки складно підтримувати. В стосунках є багато хаосу, болі, нерозуміння і так далі. І, звичайно, класно взяти якусь, адаптувати якусь просту модель, от просто навчись сказати «ні». Давайте задамо собі питання. Я говорю «ні» для чого? Яка моя ціль? Який мій мотив? Я вам гарантую, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків мотивації – це захистити себе. Нічого в цьому поганого немає. Є дійсно деструктивні люди, які багато приносять болю. Та, але це не має бути наш перший мотив, основний. Мій перший мотив має бути який? Люби Господа всім серцем, всією душею, всією міцю, да? І люби ближнього як самого себе. Давайте ще раз повторимо. Любити Господа і любити ближнього. А тепер метафора кордонів. Якщо я виставляю кордони, щоб себе захистити, щоб мене полюбили так, як я хочу, значить я переслідую власні егоїстичні мотиви. Значить, грішу проти двох перших заповідей. Все дуже просто. Мотив виставляння кордонів має бути завжди це любов до іншої людини. Любов до Бога, любов до іншої людини. Ми часто неправильно розуміємо слово «любов». Ми думаємо, любов – це безвідказність. Але насправді безвідказність, вона руйнівна для тої людини в тому числі. Якщо, ну, наприклад, в консультуванні дуже часто так буває, коли мені дзвонять, пишуть, розказують і так далі. Але в мене немає стільки часу. У мене є час, наприклад, дві години в тиждень. І я виділяю цей час, я хочу присвятити, щоб послужити цій людині. Якщо я буду відповідати на всі ці телефонні дзвінки і на всі переписки, я згрішу проти Господа і проти цих людей. Бо переписки – це погана історія комунікації, так? І я згрішу проти своїх дітей, проти свого чоловіка, проти тих пріоритетів, які Господь мені дав. Тому кордони також корисні для тої людини. Їй треба навчитися чекати, да? Розумієте, що є якісь обмеження. Тому, коли я ставлю кордони, я маю собі задати питання, чому я їх ставлю? Як це послужить іншій людині, особливо нав'язливим людям? Це послужить, це точно послужить.
Угу.
Тому от, це такі дуже важливі питання, тому що зазвичай ми ставимо кордони, щоб захистити себе від нав'язливих людей, або від деструктивних людей, або від токсичних людей. Такі популярні різні терміни. Mm-hmm. Для мене в цьому всьому приклад насправді це Ісус. Як він комунікував з такими людьми. І з деякими він ставив дуже жорсткі кордони.
Це ж дуже велика мудрість, а не кожен з нас має таку освіченість або навіть там, ну, розуміння психології, щоб зрозуміти, ось тут моя допомога реально необхідна, чи тут я піддаюся на маніпуляції. Ти ж не зорієнтуєшся. От я пам'ятаю дуже популярний вислів, і він дуже суперечливий насправді. Я зрештою зрозумів, що краще помилитися в сторону милості, аніж в сторону справедливості. І це люди говорили, коли там ідеш по вулиці, і є хто просить гроші, і кажуть, мені краще віддати десять гривень, але раптом цій людині потрібно. Але з іншого боку, це від безвідповідальність, тому що ти до кінця не е, проникся, чи є дійсно в цій людині проблема, а в тебе не вистачає мудрості одразу зрозуміти, ця людина бреше, чи їй дійсно потрібна твоя допомога. Якщо ми говоримо на прикладі Христа, який досконалий, <laughs> і ми прагнемо, звісно, досконалості, але як навчитися правильно розуміти, кому говорити ні, а кому зараз потрібна моя підтримка?
Так. Я думаю, це дуже гарне питання, яке якраз допомагає нам уникати простих відповідей. Да? От кордони, метафора кордонів – це проста відповідь.
Угу.
Просто вистав кордони. Да? Тут немає зростання особливого. Просто скажи ні. Да? Е, стосунки складні, да? І слово «любов» має контекстуалізуватися в різних стосунках по-різному. Розумієте, да? Тобто я, моя любов по відношенню до фарисея має відрізнятися від любові по відношенню до митаря. Розумієте, да? І, і Христос так і показував цю різну любов. І то, і то любов, але вона, відповідно, пам'ятаєте, також є категорії, є слабкі, є боязливі, а є безчинні. І до них любов виглядає по-різному. Тому в ситуаціях, коли в мене не вистачає мудрості, написано в Слові Божому, проси про мудрість, шукай мудрості, і Господь дасть тобі ту мудрість. Тому без Христа розібратися дуже складно. Тому коли є ситуації, в яких я не знаю, як себе вести, дуже важливо сказати: Боже, я не знаю, навчи мене, допоможи мені, зроби мене мудрою. Є ситуації, в яких я шукаю допомоги і поради інших людей. І я думаю, ви також це робите. Та? Треба уникати спрощення. Уникати спрощення, тому що дійсно кожна ситуація, вона унікальна. Да? І жінка, в якої аб'юзивний чоловік, виставляти кордони їй теж потрібно мудро. Та? Розуміючи, яка моя мотивація – захистити здоров'я моїх дітей, зупинити його, бо це хорошо для нього, і Господь хоче, щоб я це зупинила. Та? І потурбуватися про себе, тому що Господь говорить, треба турбуватися теж про своє благополуччя. Тому е, контекстуалізувати любов – це така насправді складна задача. В кожних відносинах це буде виглядати по-іншому.
Так, а інколи здається, якщо б без цієї розмови, що е, якраз е, що всім треба якби догоджати, і тоді ти якби будеш е, підтриманий Господом у цьому.
Угу.
Е, також хочеться ще розпитати, в яких ситуаціях от моє невміння казати «ні» може стати гріхом. От коли ну, так і не навчилася. От перше, що злітає з моїх уст, ну добре, ну, ну, ну постараємося. І потім от я страждаю, в мене нема часу ні на сім'ю, ні на, ні на що, по суті. Але я потім думаю, ну це моя жертва для Господа, і я себе цим якби заспокоюю, виправдовую.
Виправдовую.
Ну, все визначає мотивація вашого серця, все, все визначає, чому серце поклоняється. Та? Ми говорили, здається, в минулому ефірі, що золотого балансу в християнському житті немає. Та? Тобто не моє самопочуття визначає правильність мого вибору, та?
Угу.
А в той момент саме поклоніння мого серця. Зачасто, дуже часто люди, які не можуть говорити «ні», а це я себе до них причисляю, вони чогось очікують, да? Щось хочуть отримати від цього. Наше серце схильне поклонятися людям, їхньому прийняттю, їхньому визнанню.
Угу.
І, і в той момент це стає гріхом. Тобто моя нездатність говорити «ні», якщо вона продиктована бажанням визнання, прийняття, слави і так далі, воно стає гріхом.
Угу.
Все те, що я роблю. Часто буває, люди бояться сказати «ні», бояться засудження. Знову ж таки, це інша сторона тої самої медалі.
Угу. Так, так.
Та? Є люди боязливі, і їм страшно говорити «ні», бо їх відкинуть. Знову ж таки, те саме відкинення, да? Через страхи можна там його знайти. Грішать такі люди, в тому числі, про, вони, наприклад, говорячи так комусь, я говорю автоматично ні своїм дітям, своїй сім'ї. Та? І я розумію, що це гріх проти них. Говорячи так постійно, з бажання самоствердитись і так далі, я можу порушувати Божу, Божі обмеження. Я обмежена як людина, мені потрібно спати, мені потрібно харчуватись і мені потрібно відпочивати. Да? Так Бог, так Бог задумав, що я є обмежена людина. І якщо всі мої вихідні дні зайняті по горло, тому що я не хочу, не не можу, а не хочу сказати ні, я грішу проти Господа і в цьому.
Угу.
Хочу ще раз підкреслити, коли я думаю, що я не можу сказати ні, насправді я не хочу сказати ні.
Угу.
Бо хочу отримати щось, що мене контролює насправді. Тому дуже важливо задавати собі питання, чому в мене перезавантажений такий графік, чому я роблю те, що я роблю. Я знаю свою слабкість, ви знаєте, що я роблю. У мене є адміністратор, є ще чоловік, завжди така лакмусова, лакмусовий папірець, бо часто там мене запрошують кудись, є багато справ, є багато людей.
Угу. Ну, казав, що ви не можете відмовити тільки нам.
Да, я вам не можу відмовити.
<laughs>
Ні, насправді я дуже тішусь, мені дуже подобається. Ем, але я підходжу до чоловіка, кажу, мені запропонували це, що ти думаєш? Він, хорошо. А тут, ну, або там треба поїхати в Харків, конференцію провести, що ти думаєш? Він, ну, давай подумаємо, помолимося там два-три дня. І, і для мене це як хороший також момент в прийнятті рішення. Да? Знаючи, що я схильна говорити так, я даю простір для того, щоб Господь мене зупиняв.
Я вже, слава Богу, вже трошки навчилась, тому що раніше це, знаєте, було постійно як та собачка, яка пригає, да, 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 все, все, що ви хочете, да. І треба в цьому мудрість і зростання.
Угу. Чи е, буде добре, якщо перед кожною відповіддю е, витримувати час е, і е, вже тоді аналізувати? Бо ми дуже часто, мені здається, е, кажемо або дуже швидке так, або дуже швидке ні, е, не обдумавши якесь питання. Чи є такі питання, які можна тут і зараз дуже швидко зрозуміти, що відповісти, а де потрібно е, відкласти і сказати, я подумаю, дам тобі там відповідь згодом. А потім прийшли до чоловіка, що сказати? <laughs> Він каже, скажи ні, або скажи так.
Ну, я думаю, так. Є, звісно, кризові ситуації, в яких потрібно швидко приймати рішення, і для цього ви можете заздалегідь продумати, що в кризових ситуаціях робити. Але якщо ви добре розумієте себе, своє серце, до чого ви схильні, то ви оберете той, ну, той метод, який найкраще прославить Господа і допоможе вам прийняти мудре рішення. Для мене точно, очевидно, я беру декілька днів. Навіть от пишуть, а ви можете провести таку-то зустріч, а ви можете виступити там-то, а ви можете написати книгу на таку-то тему. Я кажу, дуже, дуже хороша, да, дуже хороша ідея, але давайте я помолюсь і подумаю.
Нічого собі, оце запити.
І от чим... І от це така маленька, проста практика, коли ти просто це рішення, ти його відпускаєш перед Господом, кажеш, Боже, ну, ти, ти дай мені або бажання, або зрозуміти, бо я от всім хочу сказати так, але що ти хочеш для мене? І з віком я розумію, що я не, я не маю відповідати на всі запити, на всі ідеї, є для цього інші люди, або інший час, або трошки пізніше. Та? Як Ісус сказав, так, але інакше, не так, як ти собі це уявляєш, пізніше. Бо нам важливо, в першу чергу, зробити саме те, що Господь хоче від нас.
Дякуємо вам за розкриття цієї такої е, дуже важливої теми. Насправді, е, треба переслуховувати для себе, теж аналізувати. І коли ти казав, коли, коли треба швидко прийняти рішення, тобто, не, не, я думаю, це ж треба діставати блокнот, аналізувати.
Конспект вести.
Я зараз, чому я це роблю, е, аналізувати себе. <laughs> Ну, але, як ви правильно казали, коли ви вже знаєте себе, то це набагато легше, швидше, і ми вже насправді знаємо правду, чому ми хочемо того чи інакшого. Дорогі друзі, якщо у вас також це на часі, ця проблема, послухайте ще раз, поділіться тим, кому це також варто чути, бо казати «ні» інколи це справді про любов. І, і казати «так» це теж про любов, але питання, чого ми насправді прагнемо.